Всім привіт! Мене звуть Олександр Петришин, я студент Криворізького національного університету. Навчаюсь, уже закінчую навчання на спеціальності 051 Економіка. А тепер я хотів би звернутися саме до тебе, мій любий абітурієнт. Не знаю, чим ти зараз займаєшся, можливо, хвилюєшся перед здачею ЗНО, можливо, думаєш, на яку спеціальність поступати, можливо, думаєш, який університет вибрати. Не хочу сказати, що ця спеціальність абсолютно для всіх, однак, якщо в тебе є хист до якихось розрахунків, якщо ти бачиш себе майбутнім економістом, welcome, як то кажуть, поступай в Криворізький національність на спеціальність економіка. Я, Петришин Олександр, гарантую, що тут ти знайдеш найдружніший колектив на кафедрі, тут ти знайдеш найкращі, напевно, навчальні матеріали в нашому місті, взагалі навчальну проблему. Однак це все, звісно, добре. Крім цього, хочу сказати, що тут ти знайдеш, напевно, найдрайвовіший студентський колектив із усіх, в яких мені доводилось побувати, тому що наша студентська рада, вона останнім часом дуже сильно змінюється, і студентське життя, хочу тобі сказати, це не тільки постійне вивчення якихось чи роблення якихось практичок, лабораторних робіт і так далі. Це і зустріч зі своїми однодумцями, це і колектив, який сприятиме твоєму розвитку. Тому, абітурієнти, спеціальність економіка в Криворізькому національному університеті – це, по-перше, дуже круті викладачі на кафедрі. Один з яких, до речі, мене зараз знімає. По-друге, це надзвичайно активне студентське життя, яке просто не залишить тебе наодинці з твоїм навчанням та вноситиме у період твого навчання якогось драйву та цікавих моментів. По-третє, це надзвичайно крута навчальна програма, яка відповідає потребам сучасного світу та відповідає специфіці нашого міста. І останнє – це те, що тебе тут чекають. Ну і останнє, тебе тут просто чекають, тому приходь.